Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в The Forge. І мені випала, да, та сама імба. Во, за нуль цілих один відсоток. Я можу дуже швидко бігати, дефитись отак от. Ну і в мене ще jump набагато це вище. Коротше, і це мій новий аккаунт, я недавно його створив, ввів код і почав грати, і мені тут отака імба випала. Дивіться, просто який я бистрий. Це просто капець. Там якісь ще посівки мільярди. Йо-майо, я реально мега бистрий якийсь. Я вже тут чуть-чуть поіграв. О, дев'ятий level є. Так, треба це вробити. Але чуть-чуть, да, стаміна закінчується, не хватає. Коротше, йдемо фармитись. О, тут якийсь чель. Ой, я... Ой, що, що це таке? Якась блискавка вдарила. Почекай. Ні, він мене зараз вбити може. Все, все норм. Просто подивіться, все перескакують. Зомбі. Нема зомбі. Але нам зараз треба чуть-чуть подобувати руди. О, Silver випав. Ще якийсь, не знаю, що це таке? Я взагалі думаю, що це якийсь картон. Ну, не знаю, дуже сильно похоже. Ще покажу. Позбираю індекс. Во, це ще не випало. На картон похоже. Це, мабуть, реально картон. Ой, це прям імба. Тут ще й плюс тридцять удачі. Во, я тут банан викопав. Ще круто. Я такий бистрий, що це капець. Во, картон. Ви просто подивіться, просто. Просто за секунди перейшли вже в іншу локацію. Пробіжали, мабуть, навіть дві локації. А, ні, це все досі одна. Ну, то я подобуваю тут камішок. А, у мене знову ці соплі, блін, а це капець. О. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, бляха, там це йде. А, почекай. Ой, що в мене все залагало? Що це ще не було? Ну все. Зараз я доберусь. О, як стаміна швидко забирається, але як я швидко добираюсь. Це імба. Просто бім, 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 бім. Все.
Но, нічого себе, що це ще не було? Почекай, зараз я тобі по голові дам. Ай, кіркою махаєш своєю, все. О, челік просто. Ой, а що це таке? Такийсь. А, ой, я... Ой. Знову я якусь штуку заспавнив. Що це таке? Ладно, йдемо. Все. Знову вбиваємо зомбі. Скоро ще в другий світ можна буде піти. Імба. Так. Але в мене ще навіть нічого нема. Ну, типа. Зараз я вам покажу. Броня є, але я її скрив, я її надіти, типа, можу. Тут є таке око, і все, я типа в броні. Я так некрасиво. Хочу, щоб був виден мій скін зомбі. <laughs> Ну, коротше, я б'ю самого себе з своїх кінців тупо. О, банан випав. <laughs> І золото ще, нічого себе. Це що таке, блін? Copper. Круто. Ай, круто, що я навіть оці камні вже можу копати, більш великі. О. Бананіт і картоніт. Ой-ой-ой. А, почекай, я не туди, я не туди. Ай, що лагає? Е, О, я просто втік від них. Мене би вже давно вбили, мабуть. Капець. Все, йдемо добувати. Зомбі, не лізь. Ладно, я його сам уб'ю. Все. О, тут такий челік, я подумав, він зомбі. Вже хотів на нього нападати. <laughs> Щось тут ходить. Челік, в пещерах не ходять просто так. Треба камні добувати. О, плюс... Тут, кстати, плюс сімдесят п'ять дистанції деша в цій раси. Типа вообще імба. Ой. Що це таке? Що так пролагало сильно? Що з Роблоксом стає? Чому починає все лагати? Коли я тільки в Rivals починав це і грати, то не було ніяких лагів в них. Нічого не було. Тут якісь просто, дивись, фрізи. Не знаю. У мене комп взагалі нормальний, він має тягнути Roblox на ура. Що це таке? Що за фрізи? Ай.
Я не вірю, що Roblox, ну, типа, мій комп не тяне Roblox. Неможливо. Та йо-моє, ну і що це таке? Не в Рівалсі таке, і везде таке. О, чи це з серверами щось незрозуміле, чи що? Коротше, просто добуваємо. О, це мій ворог, він реально сильний, оцей от з кіркою. А, ні, не сильний. Все. <laughs> Убили, перебили бідного зомбі. О, великий камінь. О, стоп, десятий level, так я вже можу в другу локацію. Зараз докопаю. Можна щось скрафтити, там собі якісь, не знаю, штани, а то в мене вообще колхозні. І піти в другу локацію. Е, можна даже ще даже попробувати скрафтити то якийсь меч новий, катану, не знаю. Блін, я не привик, що в мене дечі такі великі. Ладно, о, можна собі скрафтити меч з бананів. Імбовий меч. Все. Можна тепехатись. Нарешті. Е, я ворухнувся там чуть-чуть і засчитало даже це. Ладно. Тепер просто стоїмо, не рипаємося. Тепер нам треба скрафтити. Tin. Платіум, щось то. О! Це взагалі нормальний множник дає. Так. Цей даже ще більший. М, Ладно. У мене і так нормальна катана, то я залишу її. Давайте краще якусь броню. Во. Сільвера. Tin. Так, вже. Але мені треба штани. Імбові штани. Короче, ладно, просто понасипаю там дуже багато всього. Во, получаються. Нам треба ще чуть-чуть, мабуть. Блін. Що нам ще добавить? Все. Iron. Ага, наоборот, менше. О, сорок дев'ять. Да ну, я так довго розбирався, як це робити. А в мене міс... місця не хватає. Що це таке? Copper, почекайте. Ладно. Не треба він нам. У мене є вже нова оружка. Так. Tin. Це. Оце і оце.
О, нарешті. Якісь мега штани, по суті, мають вийти. Не знаю, там десь десять. Деф... Деф... Бляха, як сказати? Деф'юза чи що, блін? Дефа, можна, да, дефа сказати. Ай, ви, ви, якщо ви не бачили третю локацію в цій грі, це просто там так красиво. У мене ж зараз не основний аккаунт. У мене во Нікіт Ютубер, третій аккаунт. Я не, Нікіта Мамблогер, Нікіт Крутик і Нікіта Ютубер. О, ой, блін. Знову якийсь шлем. Не треба. А хоча, ладно, можна. Давайте, мені треба. Так. Так, так. О. Що виходить? І дванадцять. Ладно, це більше, <laughs> ніж мій оцей шлем. Як, скільки він там? Окей. Нам треба зняти з цього, з нього цю руну. Там вообще копійки стоїть. Ладно, не копійки, нормально так. Так, а тут... Ні, нам не треба. Ну все. Можна йти вперед, кудись то. Ладно, нам треба у другий світ. Чи локацію, не знаю. Як сказати. Селище, можна сказати. О, мені зразу якусь ачівку дали. Так, мені треба з сенсеєм поговорити. О, мені знову. А що ти там розказуєш? Давай мені квест. Окей, капітан Рон. Я знаю, як до нього швидко добратися. Так от. Все, капітан Рон тут. Ого! Level up одинадцять. Ой, дванадцять даже. Окей, давай, капітан, там щось розказуй на свій англійський. Треба десять скелетонів вбити, таких от. Пес, вони так то люті. А ні, слабаки. Поїхали. Нові нові локації. Ой, ти топорик, бляха. Ні, ти мені не треба, мені треба прості для квеста. Ой-ой-ой-ой-ой, почекайте, відчепіться. Тут всі топорики. О, тільки оцей вот. Ех. Та давай, давай, все, пока.
Знов нова локація. Це де я вообще? О, те, що треба. Все. О, тут ще й цей, з нього можуть ці руни падати. Ага. Нічого не випало. Ага. Я просто коло зробив. Ладно, там вроді. О, тут має бути. О. Ой, почекай, я його не добив. Йой. Тепер тут скелетон, а, кстати. То можна. Блін, а та я тебе просто доб'ю. Що я тут там забув? Це не то. Блін, я забув, як то там вроді це. Да, оце. По екран збільшити. Ладно, я тільки оці можу копати. Маленькі камні. І то дуже повільно. Е, ти чо в крису нападаєш? На тобі нічого сі. За що мені заплатили оці от? Заплатили до того, як я його вбив. Круто. Ну, піпець. Це нам не треба. Просто можна скелетиків повбивати і так нормально то грошей заробити за квести. Мабуть, піду зараз цим займусь. О, скелетонік. Еее, бляха, що зі мною? А мене вбили, все, капець. Лежу. Я до них все рівно зараз прибіжу. Вже мега бистрий. Але стаміни мало. О, знов скелетон цей. Все, мінус. Давай. Все. Тепер останній оцей от. Ага. Окей, знов треба з ним поговорити. Треба чуть-чуть стаміни відхилити. Поїхали. Во він там. І не я представляю, як це довго без цієї раси. Це просто капець. Так, окей, я тобі допоможу, капітан. Тепер. Ого. Треба п'ять скелетонів з топором вбити, капець. Давай, давай, давай. Зараз быстро розберемося. О, уже п'ять тисяч, коротше. Окей, нам треба піти і купити нову кірку.
Ну, який комбат, давай. Там в першому світі кірка є. За п'ять тисяч саме, саме останнє в першому світі. Не знаю, навіщо взагалі перший світ створювали, якщо він дуже швидко проходиться. Блін, а во, це знову. Во, кірка. Тепер можна знову тепехтись. У мене вісімнадцять доларів, альо. Але можна стару продати і нормально заробити. Там десь нам тисячу дадуть. Ну, вроді норм <laughs> для мене. Знов цей, блін, екран. Во. Якісь баги в них там. Ай, так, да, нам треба це продати. Да, все, пока. Пер. У нас даже за коди є отакі от якісь тотеми. Якісь удачні штуки, не знаю. Так, але я ще нічого не накопав. Круто. Круто. Значить, пішли вбивати скелетонів. Во, перший, блін, от щось лагає реально. Що це таке? Ну, вроді нормально, во. О! Добрий день, добрий день. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Почекай, почекай, почекай. О, він завис. Окей. Нам так і треба. Давай, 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 давай. Опа. Опа, а я вже ці можу? Ага, окей, не можу. Значить, нам треба кірку за десять ка. Я зависти. Да-да-да-да-да-да-да. Сюда. І ще один. А, це окей. Я з тобою теж можу розібратись, мабуть. Давай, давай, давай. О! Давай, давай. Не знаю, що це за штука і що вона робить, але вроді має щось робити. Ой, знов цей режим берсерка якийсь то врубився, я червоний стою. А мені навіть урон не регає. Нічого себе в цьому режимі. Це імба. Все, мінус скелетик. О, до цього я не буду лізти. Нам треба стаміну відхилити і фонарик включити хоча б. Ні-ні-ні-ні-ні, все, пока. Ладно, можна попитатись. Ні-ні-ні-ні-ні. Можна попробувати заспавнити цю штуку? Так. І вообще буде імба. <gasps> Ні, у мене мало хп, дуже мало хп. Там іще і цей прийшов, ладно.
Ой, блін, я не знав. Я думав, просто заблокую його атаку і все. Нічого такого. Ладно, знову біжимо. Що він дамажиться сам по собі? Ой, все, все норм. Добили тебе. Е, давай, все, пока. Де інші? Ого, це що? А, це окей. Да, нам не треба. Зараз тут вроді осінь, да, щось все жовте. <gasps> Челіки, почекайте, тут тут вас нормально має по домах жити. Чому я так часто помираю? Тому що я, мабуть, неуважний. Треба бути нарешті уважним. Пішли. О, знов цей скелетон, розбираємося з ним. Давай, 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 давай. Ну. Все, тепер інший. Давайте, ще чуть-чуть. Тут вроді, да. Ой, ой-ой-ой-ой. Ого, ого, його продамажило. А тут оці от монстри, я до них не хочу йти. Мені тільки цього скелета треба добити. Там всякі слизні оті. Не хочу. п'ятнадцятий level в мене вже. Імба. Дуже бистро. Скелетонус. Пока, скелетонус. Ой, в мене вже мало хп стає, зараз цей режим ще має подробитись. Ого. Що він так багато зняв на останній атаці? Щось він мене люто добив. <laughs> Капець. Я тупо від простих скелетонів помираю. У мене броня просто какашки. Не броня. Давайте, ще чотири скелетона. Зараз буде три. Все. Скелетон рогує. <laughs> Рогує. Так, можна піти сюди. Тут будуть такі скелетони. О, такі мені треба. Ой, ні, вас не двоє має бути. Давай попробуємо заспавнити цю штуку. Ой, все, капець. Челік, допоможи, ПЖ. Е-е-е! Ну як він там ззаді заспавнився? Я не розумію. Це які шанси мають бути? А, все. За мене все челік зробив. Дякую йому.
О, ще один. Ну, тепер точно один. Во. Давай, скільки нам заплатять за квест? Десь одну тисячу то точно мають. Що? А нам треба з ним поговорити, тоді він нам заплатить. Окей. Ну. Добре, все, я все зробив, солдат, все. О, капець. Ну да, нормально дали. Майже два ка. п'ятсот десь так. Все, ну коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.